Друзі, доброго ранку всім, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дев'яте січня. Ми зараз на залізничному вокзалі, були тільки що біля статуї Ісуса Христа, йшов від Стебницького кільця аж сюди. Зняв одне відео. А зараз знімаємо друге відео від залізничного вокзалу до бювету. Сьогодні в Трускавці мінус двадцять один. Так в мене було на термометрі. А є ще один термометр біля бювету. Йдемо подивимось зараз, яка температура біля бювету і чи є зараз люди, чи приходять по нафтусю. Такий холод. Дуже холодно. Сонце встає, мені здається, що ще більше морозу. Дуже холодно. Біля статуї були тільки що, дивились на курорт з висоти пташиного польоту. Як бачите, все димить, всі гріються, всім холодно. Санаторій Аркада також гріються. Санаторій Арніка. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ми зараз біля готелю Оскар. Сніг зараз під ногами дуже рипить. Цього року ще такого морозу не було. В минулому році точно не було. Максимум минулого, здається, був п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять. Ну, двадцять один я вже не пам'ятаю. Напевно, ну, пару років точно не було. Дуже сильні морози. Пишіть, друзі, в коментарях, в кого ще, в якому регіоні такий мороз. Я знаю, в Одесі там дуже був дощ і мороз, і там дуже складні погодні умови були. Було дуже слизько. Хоча в нас також під е, снігом лід. У нас падав дощ, потім замерзло і сніг. І також під, під снігом лід. Пельменна, готель Європа. Пельменна свою рекламу тут розвішала на огорожі. Ми зараз на вулиці Річки.
Бачимо, зараз людей ще тут немає, все зачинені, магазини, машин мало. Свою машину навіть не пробував сьогодні заводити. Такий мороз. Цікаво, бо бювет від-, відчинений, так що може цікаво, чи люди там приходять по нафтусю. Бачимо, котельні працюють на повну. Ну, такий мороз буде сьогодні, завтра вже буде менший. Але до кінця тижня морози протримаються. Так що гірськолижні курорти запасуться снігом і вже можна буде їхати на гірськолижний курорт, кататися на хто на чому вміє. Кінотеатр «Злата». Поки такий холод, то можна і сходити і в кіно. Бачите, все ще зачинено, і сьогодні я не знаю, скільки магазинчиків відчиняться, оскільки дуже складно працювати. Такий мороз, багато зігріваючого піде, верніше зігріваючих напоїв. Стежки вже прочищені. Бачимо, сьогодні свіже трактор прочистив, пісочком присипали. Хоча тут на стежках не є слизько. Гарно сходить сонце. Дуже красиво сьогодні в горах. Не знаю, чи сюди, туди сьогодні доберусь, чи... але в Східниці, за деякою інформацією, вже сьогодні мінус двадцять п'ять.
Тут красиво, а на Буковелі то взагалі, напевно. Чи на Драгобраті. І взагалі і в Славському. Краса неймовірна зараз в горах. Ми вже біля бювету. Зараз йдемо до термометра, подивимось, скільки градусів. Ну, в парку, мені здається, холодніше. Дивіться, які чудові ялинки.
Це все така тишина стоїть. Це все позамерзало так все. Все в снігу. Ну, я думав, що буде більше снігу, але... Ну, сантиметрів п'ятнадцять є. Ще музей української майоліки. Ну що, друзі, мінус дев'ятнадцять. Мінус дев'ятнадцять. Вже на два градуси потеплішало. Ось так, біля бювету мінус дев'ятнадцять зараз. Дев'ята година ранку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання є в описі під відео. Пан Гусак, весь такий наряджений. Так що, друзі, всім гарного і чудового дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!